Шановні колеги, депутати Київської міської ради, нашої славної столиці, на жаль, депутати не всі славні у нашій столиці, але ж кого Бог послав. До речі, ось щойно один колега-депутат казав, що треба закрити Київську міську раду і нехай йде з Богом. Ні, з Богом не підете. Після того, що тут наробили і що ще наробите, то Бог не поможе. Щодо того, чого я прийшов, ну ви ж бачите, Верховна Рада не працює, і тому я, як народний депутат, який 23 роки живе в Києві, вболіває за інтереси міста, я прийшов сюди, щоб проконтролювати, щоб не дати вам украсти. А проекти рішень, які деякі я тут бачу, дуже цікаві. Якщо ви будете такі ласкаві і дасте мені можливість виступити пізніше, я зверну увагу на ці проекти рішень, і кияни хай бачать. Бо у нас отут оплачується, значить, що в бюджеті грошей немає. От 17-те питання, я бачу, стоїть. Значить, про розгляд протесту прокурора заступника міста Києва на рішення Київради. Рішення Київради від 2007 року. 2 гектари землі на вулиці Гоголівській в центрі Києва віддали певним політикам, які тоді були при владі. Мартиненко, Жванія, 2 гектари землі, наче санаторій «Салют». Так от замість санаторія, ви знаєте, що хочу зробити, ніхто санаторій робити не буде. А будуть робити офісний центр, будуть робити житло за мільйони доларів продавати. Так якщо ви кажете, що в бюджеті нема грошей, так задовольніть протест прокурора, да верніть у комунальну власність цей санаторій. І якщо у вас нема можливості його утримувати, то, будь ласка, виставіть на аукціон, продайте і мільйони доларів отримайте до бюджету. А то у нас заступник міського голови Крамаренко, он вчора читаю інтерв'ю, заявляє, що вартість проїзду в метро 3 гривні з половиною, шановні кияни, 3,5 гривні вартість, зарплат вам бюджетникам не платять, пенсіонерам не платять, а вартість метро вдвічі хочуть підняти. І при цьому задарма роздають все, що можна роздати. Тому я й прийшов сюди, для того й треба щука, щоб отакі жирні карасі, як ви, не дрімали. І я тут в ролі щуки. Якщо в кого є, але, крім того, як народний депутат, як заступник голови комітету з питань фінансів і банків, я готовий все, що є можливість, допомагати Києву, підтримувати. От сьогодні питання розширення меж Києва. Про нього пані Герега, я чув, казала на брифінгу. Абсолютно правильне питання. Це життєво необхідно для Києва, розширення його меж. Бо якщо не розширити, оті місцеві удільні князьки вкрадуть все, що можна вкрасти. І я думаю, що треба розширювати не тільки там в сторону Коцюбинського, Гостомеля, а і Бровари, і Борисполі, все сюди до Києва. І Конча-Заспу, все забрати сюди Але ж не дати потім украсти.
Ми все зробили.
Ну це ми вже забезпечимо, коли прийдемо сюди, щоб ніхто не вкрав. Бо вам тільки дай. Сюди притягли, туди забрали. Тому питання важливі є, я бачу, і по Київпастрансу 300 мільйонів кредит, де хочуть цю комунальну власність заставити. А чим потім вертати ці кредити? А комунальну власність за копійки роздати. Тобто є дуже багато питань, які цікавлять киян, і саме тому я тут, щоб захистити їхні інтереси.
Дякую. Шановні колеги, немає більше до Олега Валерійовича запитань? Якщо є, будь ласка, Микола Іванович Мельник.
Олег, у мене до вас запитання. Ви сказали, що не дамо вкрасти, коли ми сюди прийдемо. А коли ви плануєте сюди прийти і в якості кого? Дякую.
Микола Івановичу. Шановний Микола Івановичу, я вас знаю багато років, да? Ви професійна людина. Щодо того, коли я планую прийти, як Бог дасть, і кияни. Ото коли їм набриднуть ви, отоді я сюди й прийду.
Дякую. Немає більше запитань до Олега Валерійовича? Тоді у нас Наталя Васильівна є? Будь ласка, Віталій Андрійович Павлик.
Олег Валерійович, без сумніву, ви кажете дуже багато правильних, хороших речей. Дійсно, вони подобаються громадянам. Скажіть, будь ласка, або назвіть нам 10 ваших останніх законодавчих ініціатив, які були спрямовані на життя киян. І якщо вони не пройшли в парламенті або не були результативно розглянуті, чим може допомогти міська рада і сама київська громада для того, щоб ці ініціативи були реалізовані? Дякую.
Шановний колего, дякую за питання. Найголовніше ж питання, яке я вважаю сьогодні актуальне для Києва, для всієї України, це мораторій на закриття лікарняних закладів. Ота так звана медична реформа, коли під приводом медичної реформи закриваються масово по всій Україні, в тому числі і в Києві, під приводом реорганізації, перепрофілювання закриваються медичні заклади, вони фактично позбавляють можливість мільйони українських громадян, в тому числі і киян, отримати належну медичну допомогу. Я, як разом із своїм колегою Іваном Івановичем Куровським, зареєстрував в Верховній Раді законопроект про мораторій на закриття лікарняних закладів, це в тому числі стосується міста Києва. У колишньому, як заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради, я разом із своїми колегами по бюджетному комітету воював за те, аби в бюджеті 2013 року не було норми, яка вилучає з бюджету міста Києва 8 мільярдів гривень, і внаслідок цього місто Київ позбавилося величезної суми грошей. Як киянин, хоча я народився в славному місті Чернігові, але вже 23 роки живу в Києві і вважаю рідним для себе Київ, я роблю все від мене залежне для того, щоб захищати інтереси людей. Нещодавно Я проводив зустріч, народний депутат у ЖЕКу на Саксаганського із мешканцями прилеглих вулиць, у яких течуть дахи, немає лампочок у під'їздах. Нещодавно я проводив зустрічі в Бортничах із жителями Бортничів, де люди задихаються від тієї станції так званої аерації. І коли в мене будуть можливості, а я сподіваюся, що Господь дасть мені ці можливості, перше, що ми зробимо, ми реконструюємо цю станцію для того, щоб вона не загрожувала місту Києву. Разом із активістами я борюся за те, щоб у Києві не вирубували зелені насадження, боремося за інші об'єкти, вкрай важливі для міста Києва. Я міг би вам до ранку розказувати, що я за 23 роки робив для Києва. Господь бачить, люди знають.
Шановні колеги, будь ласка, Яковчук Михайло Юрійович.
Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, а в мене з огляду на відповідь шановного пана Ляшка виникло запитання того роду. Тобто конкретно це тільки один законопроект, який зареєстрований, але не розглядався. З огляду на те, що цей законопроект Ляшко подав разом з Куровським з закриття закладів медицини, якщо я гарно пам'ятаю, то у нас тут були баталії у Київраді, коли застройка лікарні, як вона, Жовтневої лікарні, і якщо я не помиляюсь, то господин Куровський якраз і являвся застройщиком у цій лікарні на місці кладовища, якщо я розумію, це десь близько 2 років. Тому в мене ще одне запитання, що конкретно, окрім одного зареєстрованого законопроекту, пан Ляшко зробив для киян і що він може, чим він може ще доповісти по цьому питанню? Дякую.
Шановний пане Яковчук, я, на відміну від вас, ви як сюди появилися? В фракції космонавта. Ви космонавт. Я, на відміну від вас, нічого поганого для Києва не зробив. Оце найголовніше. А ви попіднімайте всі свої рішення, скільки ви землі роздерибанили, скільки ви майна роздерибанили, скільки ви людей, простих киян, по світу з простягнутою рукою пустили, а потім будете мені лекції читати. Молодий ще, щоб мені лекції читати.
Тетяна Іванівна Меліхова.
Ще хтось хоче питання задати?
Меліхова, БЮТ «Батьківщина». Я розумію, що в період передвиборчої кампанії, коли на мерські вибори збираються народні депутати, приходять в Київ. Але ж я пропоную до народних депутатів приходити з реальним вкладом. То якщо в нас присутній заступник голови бюджетного комітету, то я до вас особисто, пан Ляшко, звертаюся. І сьогодні ми будемо таке звернення якраз до вас, до Верховної Ради, голосувати про те, щоб Києву все ж таки не вилучали із бюджету Києва 8,2 мільярда гривень, тобто внести зміни в бюджетний кодекс, прискорити розгляд цього питання в профільному комітеті, а там три законопроекти, і винести, добитися на розгляд пленарного засідання Верховної Ради щодо внесення змін до бюджетного кодексу з тим, щоб в бюджет Києва потрапляло 100% податку на доходи фізичних осіб. Я думаю, що це буде реальний вклад. Дякую.
Шановна Тетяна Іванівна, я не працюю сьогодні в бюджетному комітеті, в минулому скликанні працював, але, звичайно, як народний депутат я буду голосувати в Верховній Раді, щоб повернути кошти до київського міського бюджету, для того, щоб були потреби задовольняти, які потрібно задовольнити Київської міської громади. Це надважливе питання. Тут я з вами згоден.
Будь ласка, Інна Вілівна Новак.
Шановні депутати, шановний пане Олеже, у мене до вас таке звернення, прошу дати свою позицію стосовно переведення з комунального майна міста Центра серця, яке 700 мільйонів гривень коштувало киянам. І далі ми його перевели в державну власність. А зараз в Міністерстві охорони здоров'я готується рішення про передачу його в концесію. Не пройшло навіть 2 місяців. І я б дуже вас просила долучитись до цього питання і повернути назад у комунальну власність міста Центр серця і не давати його приватизувати, а забезпечити фінансування як з державного бюджету, так і з бюджету міста Києва. Дякую.
Пані Новак, я абсолютно з вами згоден, що якщо майже мільярд гривень з міського бюджету були витрачені на будівництво центру серця, центр серця має бути в центрі Києва. Він має належати Києву, але, звичайно, громадяни України теж повинні мати можливість там лікуватися. Для мене це дуже близьке питання, бо днями і моя мама потрапила в лікарню із якраз цими проблемами. І тому я розумію ту турботу і клопіт, який ви озвучуєте, і це нераціональне використання коштів. Тут я з вами згоден, і я вам обіцяю, що коли Радикальна партія матиме більшість в Київській міській раді, це буде перше рішення, яке ми приймемо. Ми повернемо в комунальну власність все, що роздерибанили до цього.
Ми повернемо в комунальну власність всю землю, яку розтягнули, і потім під отакенною лупою розглянемо кожне питання. І ті землі не задарма будемо роздавати, а тільки за величезні гроші, але не в кишені декого, не буду називати прізвищ, їх і так увесь Київ знає, їх і так увесь Київ знає, а до бюджету міста, щоб кожен конкретний рядовий киянин, бабусь, дідусь, учитель, лікар, щоб вони мали від цього частину якусь, і щоб вони отримали допомогу і підтримку міста Києва. Для того ми з вами тут і зібрались, а не набивати власні кишені і вирішувати свої приватні питання.
Будь ласка, Алла Васильівна Шлапак.
Шановний Олег Валерійович, я дякую за те, що ви приходите на засідання міської ради, на відміну від тих мажоритарників, які обрані від міста Києва в парламент. І мене відчуття, я вірю, можливо, давно не було в Чернігівській області, але там, я думаю, все гаразд. Якщо ви мажоритарний депутат, всі землі працюють на людей, пенсіонери задоволені, але в Києві ситуація наступна. Мені б дуже хотілося, як голові профільної комісії з питань гуманітарних питань, яка займається освітою, медициною, соціальним захистом, звернутися за допомогою, дуже конкретною, тому що я багато разів зверталась до суб'єктів законодавчої ініціативи, на превеликий жаль, залишилася без розуміння. Перше, це, звичайно, фінансування і стати як суб'єкт, як народний депутат, звернутися до того ж бюджетного комітету, те, що стосується збільшення фінансування галузі охорони здоров'я в місті Києві. Зокрема, цей центр крові, який сьогодні стоїть під питанням його існування, тому що коштів не вистачає. Стати ініціатором, і сьогодні я готова вам допомогти в підготовці такого проекту закону про відміну медичної реформи в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. Тому що Чернігівська область, на щастя, не є в регіонах, а Київ є пілотним регіоном. І я можу поділитися своїм досвідом, як ця реформа втілюється в життя. Звичайно, це повернути податки, які Верховна Рада забирає. Ми говорите, що в попередньому скликанні, ну вже це скликання працює не один місяць, але, на превеликий жаль, ми не бачимо, що змінюється для нас. Підтримати, звичайно, приватні навчальні заклади на законодавчому рівні, а не лише в пресі і з екранів телевізорів ваші колеги. І, звичайно, дітям війни, яким всім ви обіцяли, в тому числі і ви, Олег Валерійович, і інші народні депутати, які сьогодні обрані, дітям війни забезпечити виплату пенсій, щоб вони не думали про те, як прожити на ті мізерні 900 гривень в такому великому місті і не лише в місті Києві. І наступне одне конкретне запитання. В грудні місяці, коли Верховна Рада України прийняла бюджет на 2013 рік державний, я звернулася до всіх народних депутатів України до тих пір, допоки Києву не будуть повернуті кошти, відмовитися від медичного обслуговування в Феофанії. Чи зробили ви це особисто? Дякую.
Включіть мікрофон Олегу.
Дякую за питання. Почну з останнього. Чи обслуговувався я в Феофанії? Не обслуговуюсь, слава Богу, живий, здоровий, і мені всього 40 років. Мені немає потреби там обслуговуватися. А якщо, не дай Бог, бо, як кажуть, від тюрми суми і від болячок не зарікайся, якщо, не дай Бог, я наголошую, трапиться така необхідність, щоб я звернувся до лікарів, то я піду в просту лікарню, чи в 12-ту на Підвисоцького, чи на Борщаговці, де завгодно, щоб обслуговуватися так, як обслуговуються прості люди. Адже ми нічим не кращі від цих простих людей. От якби оті небожителі, які по Феофаніях да по Кончезаспах, якби вони опустились на цю грішну землю, якби вони пішли до простих людей, якби вони побачили їхні сльози, їхні оті багаточергові кілометрові черги в лікарнях, в пенсійних фондах, у судах, то, можливо, б ми зовсім по-іншому жили. Бо це різні світи, це різні галактики, які між собою не перетинаються. У нас увесь Київ дороги розбиті, одна дорога до президента на Межигір'я і в Кончезаспу до Азарова. Усіх інших доріг у Києві немає. Тому, того я й між людей, того я як проста людина, бо я хочу знати, як живуть прості люди, і вам того бажаю. Далі, щодо дітей війни. Я як лев стояв на трибуні Верховної Ради і бився за цих дітей війни. Але уряд Азарова прийняв бюджет, де не тільки забрали гроші із київського міського бюджету, а й дітям війни не дали ні копійки, паразити. Самі 20 тисяч пенсій в місяць отримують, 40 тисяч зарплати отримують, давляться, живуть на державних дачах, за державний рахунок масажисти, водії, покоївки, охоронці, проктологи, урологи, а діти війни нещасні не мають ні копійки підтримки і животіють на ті нещасні пенсії. І коли ви кажете, що пенсіонери на Чернігівщині довольні, вони довольні одним, що в них є Ляшко. Але вони недовольні тим, що в них мізерні пенсії, що їхні діти, онуки без роботи, що своїм онукам вони конфету купити не можуть, що їм немає де полікуватися і їм немає за що жити. От чим люди недовольні. І далі, щодо закладів охорони здоров'я, я вам сказав, я ляжу кістьми, але я не дам закрити лікарні, а все, що закрили, ми доб'ємося, щоб відновили. Красти менше треба, і тоді буде і на лікарні, і на школи, і на дитсадки, і на все інше. Давно в Києві не було господаря. Ми прийдемо і наведемо порядок.
Дякую. Юрій Іванович Бондар.
Шановний колего, я отут знаходжусь, прямо перед вами. Ось, бачите, да? Ви так завзято виступаєте, але всі українці і всі кияни знають, що найжирніші карасі знаходяться саме в Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, що саме ви зробили для того, щоб позбавити депутатів Верховної Ради пільг? Хоча б пільг. Дякую.
Шановний Юрію Івановичу, дякую за питання, але я вам скажу, що найжирніші карасі не в Верховній Раді. У Верховній Раді вобла, а найжирніші карасі в адміністрації президента і в Кабінеті міністрів. Бо сьогодні... А іще жирні карасі плавають отут, а в цьому залі. Ви, правда, підхудали щось, видно, вам не дають, так? Чи вже дали і ви проїли? А, тобто ви тільки набираєте. На щастя, скоро закінчується термін повноважень Київської міської ради, і ви не вспієте зажиріти, не вспієте набрати. А щодо того, що я робив, я голосував за всі законопроекти в Верховній Раді про зняття депутатської недоторканності, про скасування депутатських пільг. Я звертаюся, шановна Галина Федорівна, ви сьогодні градоначальниця Києва, княгиня, княгиня ви, ну, якщо порівнювати з 11-12 століттям. Я вас прошу, хочете ввійти в історію Києва, в історію України? Прийміть сьогодні на сесії Київради рішення і давайте грохнемо оці заповідники номенклатурного капіталізму Конча-Заспу, Пущу Водицю. Чого вони, оці всі міністри, чиновники, депутати, чого вони живуть на державних дачах за державний рахунок на київській землі? Давайте замість тих Кончі-Заспи заповідників урядових зробимо для дітей-сиріт, для дітей-інвалідів, для дітей-чорнобильців і так далі. І закінчуючи, шановний пане Юрію Бондар, щодо жирних карасів. Ось вам хрест. Коли я буду отут, у мене всі будуть тут худі, літатимуть, жирних тут не буде.
Є. Шановні колеги, у кого ще будуть до Ляшка запитання? Немає. У Пономаренка, будь ласка, Пономаренко.
Олег Валерійович, до вас сьогодні багато запитань. До вас сьогодні дуже багато запитань, тому що всі надіються, що це не піар-акція, а конкретно будуть на ці запитання якісь дії, тому що дійсно депутати Верховної Ради, коли приходять, хочеться, щоб вони дослухались до київських проблем. У мене до вас одне конкретне запитання. Сьогодні на утримання Верховної Ради тратиться дуже багато серйозних коштів. На утримання місцевого самоврядування на всіх рівнях не тратиться нічого. І не секрет, що все місцеве самоврядування на всіх рівнях здобуває собі за рахунок корупційних схем. В результаті це дорожче обходиться для всієї держави. Чи не вважаєте ви, що потрібно поміняти цю ситуацію, переглянути там питання, зробити якісь реформи, щоб підняти відповідальність депутата і одночасно, щоб в нього не було бажання приймати участь в цих корупційних схемах? Повинен бути якийсь баланс в утриманні Верховної Ради і місцевого самоврядування. Дякую.
Шановний пане Валерію Пономаренко, дякую. Але я вам скажу, до мене багато запитань з однієї причини. Не тому, що я популярний політик, а тому, що Київ знає, що Ляшко його врятує. От тому до мене багато запитань, і навіть те, що ви всі мене питаєте, очевидно, ви в моїй особі бачите людину, яка наведе порядок в Києві, і я сподіваюся, що ви мені допоможете в цьому питанні. Щодо коштів. У бюджеті нинішнього року, 2013, на утримання органів державної влади загалом цієї вертикалі понад 20 мільярдів гривень. 20 мільярдів гривень! Порахуйте, скільки проїдають грошей. Де взяти гроші? Правильно, з одного боку скорочення чисельності чиновницького апарату, а з іншого боку раціональне використання тих можливостей, які є в Києві. От я виступав минулого разу на сесії Київради. Я до вас звертався, я до вас просив, я вас закликав, ви по-доброму не почули, очевидно, треба буде по-іншому вам переконувати. Розпоряджайтеся землею так, як треба. І що, хтось мене почув? Що я бачу проект рішення Київради під номером К-17. ТОВ з обмеженою відповідальністю «Парк Проект Інвест» на вулиці Михайла Грушевського, 1Б, це в центрі Києва, дають в оренду пів гектара землі на 15 років під озеленення. Для чого нам Київзеленбуд? Чому ці пів гектара землі не можна продати за мільйони доларів і ці гроші до міського бюджету? Рішення, проект рішення сьогоднішній К-22. ТОВ з обмеженою відповідальністю «Буйфіш Холдінг» дають 2 гектари землі на вулиці Кіквідзе, 17 в оренду на 10 років. Далі. І таких рішень я можу перечисляти багато. Я питаю, скільки Київська міська громада бюджет отримає від цих рішень? Покажіть мені. 1,5% оренди на час будівництва, коли ці гектари можна продати за мільйони доларів і привести гроші до бюджету. Ви їх задарма роздаєте, а потім йдете до мене плачете, що у вас немає грошей в бюджеті. То я вам кажу, де брати гроші. Не дерибаньте землю, не дерибаньте майно, верніть назад все, що вкрали. І будуть вам гроші. А не вернете, я прийду і все верну. І спитаю, кожного подивлюся, хто був причетний. От нема голови бюджетної комісії, бо прошлий раз я йому сказав пару ласкових, бачите, на цю сесію не прийшов. Отак буде й з іншими. До прокурора побіг, правильно зробив, у нього є з чим іти до прокурора. Мене, правда, дивує позиція, здавалось би, братерської фракції «Удар», які не голосують за те, щоб я виступив. Знаєте, дивно трохи, дивно. М'яко кажучи, це не по-партнерськи, так не робиться. Тепер з приводу... А крім того, я хотів би сказати, мені приємно така реакція Київради на прізвище Ляшко. Тим, кому особливо весело, коли згадують Ляшко, я хочу зауважити, що Ляшко вже третє скликання депутат Верховної Ради, а тих, хто сміється, невідомо, де вони зараз. Так що сміється той, хто сміється останній.
До пана Глінського. Проблема, яку ми сьогодні обговорюємо, насправді надзвичайно важлива проблема і для кожного присутнього тут в залі, бо ми з вами, на відміну від деяких наших керманичів, літаками, вертольотами не літаємо. Ми ходимо і їздимо по грішній землі. Хтось каже там адреси депутатів, де хто живе. Я живу так само, як і ви, он на Тарасівській. 2 тижні тому у мене квартира, весь будинок по стояку протік зверху донизу, і ніхто його по сьогоднішній день не ремонтує. Оце отак живу, так само, як і живуть нормальні люди. І проблема неякісного стану доріг – це проблема, яка не просто хвилює киян, а яка дратує киян, яка бісить киян. Адже правильно задавав колега-депутат, хто буде відшкодовувати людям побиті автомобілі, проколоті шини, розбиті фари і так далі. Це все питання, на які ви маєте відповідати. Я бачу відповідь на це питання в двох площинах. Перше – це політична складова. Правильно говорили попередні колеги виступаючі, в Києві має бути господар. Пане Глінський, графіки, які ви демонструєте, так, вони показують зниження щороку фінансування, але водночас, знаєте, що вони показують? Ваше невміння відстоювати позицію. Якщо ви бачите, що з року в рік зменшуються обсяги фінансування, да ви повинні спати, ночувати під дверима в того, хто вирішує питання виконання бюджету, і вибивати ці гроші. Ви повинні бити на сполох, ви повинні бити на бат, ви повинні були попереджати як спеціаліст, а я не маю жодного сумніву, знаючи вашу біографію, що ви людина високопрофесійна, компетентна в цих питаннях, ви повинні були попереджати минулого, позаминулого року, що люди добрі, весною 2013 року в нас буде Сталінград.
Отакий ящик бумаг.
А ви мовчите, бо ви тримаєте за посаду. І ми маємо внаслідок 2% фінансування в цьому році. Тобто це проблема політична, відсутність голови в Києві. І тому був би господар у Києві, а не призначенець, який тримається за посаду, то, очевидно, і проблеми б у Києві вирішувались. Тобто я думаю, що вам треба бути більш наполегливішим. А ще краще, на знак протесту подайте в відставку, якщо там у вас миші гуляють по ваших коморах. І коли ви розказуєте там про сіль Артемівську, то я вам скажу, що ми вам і солі, і перцю насипемо на одне місце за ту роботу, яку ви оце проводите. І, звичайно, проблема це фінансова. Перше – це обкрадання Києва. 8 мільярдів украли з київського бюджету, а частина цих коштів могла піти в тому числі і на ремонт доріг. І друге – це нераціональне використання майна Києва, землі, ресурсів, комунальної власності і так далі. Якби вона не розбазарювалася, якби вона продавалася, якби кошти йшли до міського бюджету, то, звичайно, так як ви показали в 2007 році 23% від потреби профінансовано, у 2013 році 2%, у 10 разів менше. Куди далі? Наступного року взагалі нічого не будемо ремонтувати з такою політикою. Тому в мене є до вас пропозиція.
Ви справді, якщо, знаєте, Черчилль, здається, казав, що вчасно треба піти. Мені здається, що прийшов той час, коли ви маєте мужньо прийняти рішення і піти. Якщо ви бачите, що ви не тягнете. Не тому, що ви не спеціаліст, а тому, що так політичні зірки склались, що не чують вас, не чують вашої аргументації і забули про дорожнє господарство столиці. І друге питання, я абсолютно впевнений, в мене є пропозиція. Ви казали про те, що треба розблокувати Верховну Раду. У мене є інша пропозиція. Як тільки вони розблокують Верховну Раду, я пропоную, щоб ми з вами всі разом пішли і заблокували Верховну Раду, поки вона не віддасть гроші на Київ. Бо якщо ви думаєте, що вам добровільно хтось віддасть ці мільярди, ніхто нічого не віддасть. Ви подивіться, єдиний депутат Верховної Ради, який разом з вами тут сидить, це я. Де оті всі, що попіарились? Попіарились і пішли. А в мене теж вдома діти, жінка, собаки, а я разом з вами. І разом з киянами, бо мені болить, і я хочу знати, які найголовніші проблеми в Києві. Тому оце такі мої пропозиції. Дякую.